Продовжити трошечки виступи людей. Згодні? Згодні, да? Значить, ще. Ні, я можна буду.
Слава Україні! Українці! Не ведемося на те, що тут тітушки прибігають і починають нас провокувати. Вони хочуть спровокувати всей Майдан. Вони не проти когось, розумієте? Коли вони палять тут наші намети, приходять, розумієте, і всіх нас роблять бомжами. Це заява на лоха. Це заява, як ми це протерпимо. Чи ми протерпимо і далі знущання, коли тут буде в нас сидіти олігарх Ахмед, і коли ми будемо сидіти без води, з поганими каналізаціями, але ми будемо бойлер встановлювати. Для кого? Для Ахмета? Це що, головна проблема в Україні? Це що, Майдан ці 100 квадратних метрів? Для кого ця основна проблема? Та ця основна проблема для цих олігархів, для цих бандитів, для цих злочинців, які хочуть знищити нас, знищити Україну, знищити киян. І вони приходять сьогодні, підкупають людей, під релігійні організації маскуються. І вони хочуть спровокувати нас, українців, для того, щоб ми боролися один проти одного. Але наше основне завдання – боротися проти олігархів, проти злочинців, проти кучманоїдів, які знищували В'ячеславів Чорновілів, які знищували Гонгадзе, Олександровів журналістів. І вони нас ніколи не подолають. І за 10 тисяч доларів вони нас ніколи не підкуплять. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! До перемоги, Україна!
Понад все!